Рада вас бачити, шановні поціновувачі, вашій увазі виконання ось цього красивого ажурного шва, який можна використати для розмежування, доповнення основного орнаменту вишивки або ж просто виконати його самостійно. Особливість цього шва полягає в тому, що для красивого ажурного вигляду лицевої сторони вишивки я його виконую на тильній стороні виробу. Для кращого сприйняття я використовую яскраві бавовняні нитки та спеціальну бавовняну тканину із чітко вираженими квадратиками. Підбір матеріалу, величина стібка і, відповідно, розміри вишивки можуть бути довільними. Було б добре спершу спробувати виконання цього шва на маленькому клаптику тканини, на якому є намір вишивати, щоб побачити, яким буде результат. Нагадую, вишивку цього шва я виконую із виворітньої сторони виробу. Пишіть своє враження від побаченого і те, що у вас виходить. Звертайтесь, якщо виникнуть труднощі при виконанні цього шва. Я завжди вам рада і постараюсь допомогти. І, звичайно, підписуйтесь на мій канал. Це дає мені стимул показувати вам свої нові роботи, свої нові ідеї та допоможе просуванню україномовного YouTube.
Дякую за перегляд. Надіюся, це відео вам сподобалось і стане корисним. З вами була OkSana Blahuta. Зробіть цю красу.